Хто, що, де, коли, чому, для чого, як. 101 факт, 101 запитання, 101 відповідь.
Не треба його чіпати, він може впасти. Вам на голову і щось вицапати.
Якщо низьке, то можна залізти і дістати.
Ну це нормально, котики лазять по деревам.
Я їх знімлю, і може вони мене зрозуміють, я їм можу пояснити, що так не може, що вони можуть впасти і загинути.
Я б попробував би, но так би прям сильно, якби вже він там занадто високо, то ні.
Потрібно тим пожарним подзвонити. В номер 112.
Треба от викликати пожежну, ну, якщо вони там застряли і боються злізти.
Вони іноді самі можуть вилізти з дерева.
Треба викликати пожарну. Треба дзвонити 100, 102.
Кожне життя безцінне, і ми робимо все для того, щоб його зберегти. Ми рятуємо всіх, хто потребує допомоги, кому загрожує небезпека. Є такі ситуації, коли без втручання рятувальників не обійтися. Але кожен має право на особистий простір, і часом навіть котики його потребують.